Традиційно чотирнадцятого грудня Кременчук вшановує ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся з ліквідаторами і подякував їм за героїзм.
Дуже багато людей зробили все для того, щоб ми могли тут от жити, щоб та територія біля Києва і Київ могли жити. Тому що якби не було самопожертви, якби не було вашої роботи, то невідомо, як би там ще умови були проживання в тому ж таки мільйонному на той час чи в півтора мільйонному місті Києві. Тобто ви врятували і Київ, і тисячі, і мільйони життів. Тому вам велика подяка, дякуємо за вашу працю.
Не обійшлося і без подарунків. Віталій Малецький подарував новий апарат для магнітотерапії з нагоди свята. А також у Центрі відновного лікування та реабілітації лікарні Кременчуцька відкрито після капітального ремонту нове відділення. Тут ліквідатори та інші пацієнти лікарні зможуть проходити реабілітацію на сучасному обладнанні і використовуючи провідні методики.
Кабінет наш обладнаний самим новим сучасним реабілітаційним обладнанням. Воно працює вже і зарекомендувало себе дуже добре. У нас багато є пацієнтів, яким воно дійсно допомагає. Основні – це кінезотерапія, тобто лікування рухами, лікувальна гімнастика, мануальна робота, звичайно, сама реабілітація опорно-рухового апарату, реабілітація неврологічних захворювань різних, і інсульти, і парези. Ну, у нас великий спектр, з чим ми працюємо.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Через постійні ракетні атаки люди змушені сидіти без світла, але різке вимикання псує побутову техніку. Як захистити техніку від збоїв електрики? Найкращий варіант – встановити реле напруги. Це захисний механізм, який вимикає прилади від мережі, якщо вона нестабільна, а потім підключає її назад, коли ситуація нормалізована. Управління реле є досить простим.
Тут навіть не треба людині розбиратися, щоб його під'єднати. Є вводний автомат на кожній квартирі, на кожному домі, який стоїть самий перший, на, на самому початку. Після нього йдуть всі провода на всю квартиру. От після нього ці два провода, які виходять, підключаються до нього і далі йдуть далі на всю квартиру. Це як такий перехідник стоїть.
Тобто все. Там синій проводочок є і коричневий. Синій ви на одну підключаєте, фаза нуль ви підключаєте сюди. Тут все показано, є інструкція, це можна відкрити, людина навіть яка не розбирається, це можна все самому зробити.
Вартість захисту від перенапруги залежить від виробника та якості.
Ціни, якщо йде в розетку, то це десь від шестисот гривень до тисячі трьохсот, і на дінрейку це будуть від тисячі п'ятисот і до двох тисяч п'ятисот. Ціна найбільше залежить від серії компакт, а також гарантійного сроку і серія просто, яка йде там з дисплеєм червоним чи білим і різний степінь захисту.
Кількість виробників досить різноманітна, тож обрати для себе найкращий варіант зможе кожен.
Виробники в нас є різні: Зубр, Діджитоп, тобто можна підібрати на любі прилади. Взагалі вони є і в розетку, і на дінрейку, а зараз більшість і краще ставити на дінрейку, тому що це буде більший захист цієї квартири або всього будинку. В наявності є також Новатек, він трошки дешевший і найбільш популярний це серія Діджитоп та Зубр. Самі найкращі по якості.
Прилад досить простий у використанні, однак у будь-якому випадку потрібно завжди дотримуватись правил безпеки.
Тут саме бажано підібрати правильний ампераж. Тобто, якщо у вас там в квартирі стоїть вадний на двадцять п'ять ампер, то ви потрібно його ставити на двадцять п'ять, а краще на одну позицію вище. Тобто, якщо в квартирі двадцять п'ять, наступна йде тридцять два і так далі. Це основне, що правильно підібрати, щоб виконував свої функції. Ну і друге, звичайні заходи безпеки з роботи двісті двадцять, тобто оголені провода і так далі, цього не допускається. Це не тільки з ним, це взагалі.
Якщо можливості придбати такий пристрій ви не маєте, слідуйте елементарним правилам економії електроенергії. Не вмикайте електропристрої одразу після включення електроенергії. Не підключайте одночасно всі енергоємні прилади. Також енергетики просять користуватись приладами по черзі, незалежно від того, чи було напередодні відключення. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Незламомобілі з'явилися у Кременчуці. Як повідомив мер міста Віталій Малецький, саме так назвали мобільні пункти незламності, які виїжджатимуть у мікрорайони міста під час блекаутів, щоб люди могли зарядити мобільні телефони та отримати необхідну допомогу. Також вони працюватимуть як мобільні сирени для сповіщення про повітряні тривоги. По місту вже курсують чотири незламомобіля. У разі потреби їх кількість збільшать.
В рамках процесу деколонізації в Кременчуці більше сотні об'єктів вже перейменовано. Сьогодні міська комісія з питань найменування об'єктів топоніміки розглянула результати п'ятої черги публічного голосування за нові назви вулиць Кременчука. На голосування було висунуто найменування двадцяти вулиць. чотири тисячі двісті сімдесят троє кременчужан зробили свій вибір. Члени комісії активно обговорювали можливі варіанти назв та голосували за їх прийняття.
Кременчуцька міська рада вже перейменувала сто сімнадцять об'єктів.
До засідання комісії долучилися і військові, які також висловили свою думку щодо запропонованих назв для вулиць. Зокрема, Григорій Угніч розповів про воїна, на честь якого було запропоновано перейменувати вулицю Чкалова.
Вони всім підрозділом пішли в розвідку одного з підрозділів Збройних сил під Бахмутом. І ну, не буду всіх під, подробиць його гибелі, але він відправив хлопців, взяв вогонь на себе і загинув. Я вважаю, що його син має жити на вулиці імені свого батька.
Минулого засідання члени комісії затвердили назви тридцять однієї вулиці. Цього разу більшістю голосів комісія визначилася з новими назвами по двадцяти об'єктах, які згодом будуть подані депутатам міської ради на затвердження. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Просто рада всему, что дали.
Дивіться, яка гарна обновка. Ви подивіться, яка я в ній красива. Я просто щаслива.
Будь ласочка. Будь ласка.
Людина від Бога, ангел та зірка. Саме так переселенці описують волонтерку Юлію, яка їм допомагає у Кременчуці.
Встретила свою знакомую, она говорит, есть такая Юлечка, они были не здесь, это они переехали, что это действительно человек от Бога.
Спасибо большое Юлечке нашей, она у нас ангел, просто вот так выручает, вот честно. Спасибо.
Мы очень благодарны. Юлия, она вообще нас звезда.
Юлечка, вас можна подивитися, да?
Я только начала говорить, у меня все, у меня слезы катятся.
Ну, правда, ви розумієте, ми приїхали в одних штанах, в одному пальті, а тут, пожалуйста, нам все, що тільки можна. Ми дуже вдячні.
На початку повномасштабної війни жінка проживала в Харкові, допомагала пенсіонерам та до останнього продовжувала волонтерити. Але восьмого березня вона разом зі своєю сім'єю виїхала до Кременчука.
восьмого березня була ніч дуже тяжка. Моя вся сім'я спала. Ну, було шумно. І чоловік мій мене забрав. Тобто з шостого ранку комендантська година закінчилася, він просто подзвонив, сказав, через десять хвилин буде машина. Ось так ми сюди і потрапили.
двадцять дев'яте травня Юлія запам'ятала на все життя. Саме в той день вона вперше видала гуманітарну допомогу переселенцям і остаточно зрозуміла, що саме вона повинна бути тут і зараз.
Я подзвонила своїй знайомій, вона теж з Харкова, вона відкрила фонд «Вільні люди, вільна країна». Наразі вона у Дніпрі.
знаходиться. У нас взагалі сім пунктів видачі, ну, не тільки у Кременчузі. І вона дозволила мені відкрити пункт видачі. Коли прийшла дитина з Маріуполя, я дала трішечки солодощів, ми дали продукти харчування, ми дали іграшку. Але він почув потяг, який причеплявся. Дитина все це кинула, упала на землю і просто почала криком кричати. Я зрозуміла, що я, я повинна це робити. От я просто повинна це робити.
Люди вдячні Юлії за продуктові набори, які вона видає напередодні новорічних свят.
Щас похвастаюсь. <clears throat> Дивіться, ой, цілий лоточок яєчок. Ой, Боже, як гарно, мене ж чоловік їх любить. Дивіться, і кукурузка. Боже, так це ж гарно все на Новий рік. І майонезик, і шпротинки, Боже мой, і ще якась консервочка, і сирок. Господі, Юлічка, та дай Бог же ж вам здоров'я, куколка, оце праздник.
Продукти та дитяче харчування, одяг, взуття та предмети гігієни волонтерська команда з Кременчука отримує з усіх куточків України. Основна та постійна підтримка є від директора фонду Діни Ткаченко та Сполучених Штатів. За словами Юлії, до неї звернулося тисяча шістсот сімей.
Взагалі, з травня місяця по сьогоднішній день ми допомогли людям у вигляді речей, постіль, подушки, покривадла, вісімнадцять тонн.
Якби складно не було, проте люди вірять у майбутнє України, адже спільні бажання обов'язково здійснюються, і ми неодмінно переможемо.
В таке складне время, ви представляєте, вона для нас що-то збирає, що-то для нас домагається. Тому низький уклін їй за її доброту, за милость, за щирость, за все, за все прекрасне. І з тим, що на днях буде свято Миколайчика і Новий рік, ми все одно бажаємо нашій Україні, щоб все в нас було добре, щоб все закінчилося як можна швидше. І побажаю нашим любимим волонтерам крепкого здоров'я, терпіння, бо вони скільки для нас всього роблять.
Артем Ребров, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Під час складних погодних умов взимку важливо одягатися правильно та максимально комфортно. Одяг має бути універсальним, зберігати тепло і не намокати.
Верхній одяг зимовий, він повинен бути теплий, перш за все легкий і вдобний. Я купувала, до речі, і собі верхній одяг українського виробника, то я задоволена і моделями сучасними, і матеріалами. Ми не відстаємо.
Серед новинок у зимовому одязі є й технологічне вирішення – куртка, що працює від павербанка.
У нас в наявності є чоловіча куртка на мембрані, також вона підігрівається від павербанку, має три режими підігріву, можемо з вами продемонструвати, як вона працює.
Угу. Давай.
Всередині в кишені ми маємо проводочок. Можна прати, не окисляється, це вже перевірено. Треба підключити павербанк до нього. Кишеня зручна, поміститься будь-який павербанк. І зовні кнопочка на куртці на самій. Можна не боятися, током не вдарить, але буде дуже тепло.
Я вже відчуваю, як вона починає нагріватися.
Починає, да. Вона дуже швидко нагрівається, тому, в принципі, можна на довгі прогулянки в таких куртках виходити.
На. Систему багатошарового одягу ділять на три шари – базовий, утеплюючий та зовнішній. Базовий шар, він же перший, натільний або термобілизна, кому як подобається. Його основне завдання – забезпечити ефективне вологовідведення. Утеплюючий шар, він же другий. Його завдання – безперешкодно пропускати через себе всю вологу, відведену від тіла термобілизною, при цьому забезпечувати збереження тепла. Зовнішній шар, він же третій, що захищає від опадів і вітру.
Ну, якщо вже такі люті морози, скажімо так, то в нас є термобілизна. Ви спочатку вдягаєте термобілизну, далі обираєте одяг, який вам більш потрібен по стилю або просто який вам більш зручний. І є і спортивний одяг, є і джинси, є і різні блузи, є кофти. Ну, зверху одягаєте і далі просто куртку. Якщо ви не дуже мерзнете, ви можете просто вдягти термобілизну, наприклад, верх він виглядає як водолазочка, і, в принципі, надягли куртку і пішли гуляти.
В роботі журналіста важливо одягатися правильно, відповідно погоді.
Чи правильно я одягнутий під сьогоднішню погоду?
Е, ну, сьогодні е, трошки холодно, сніг. Е, тому е, я вас запитаю, чи зручно і тепло вам в цьому одязі?
А, Мені тепло, але м, курточка мене трішки, так скажемо, стискає.
Стискає. Тоді дивіться, два варіанти, але е, трошки більшу куртку або трошки е, тонший светр. Який наповнювач у вас е, в, ку- в курточці?
А про це я не знаю.
Угу. Наповнювач е, синтетичний, тобто він легкий, е, повинен бути теплий. Так як я бачу, що ви в, в, в бейсбольці, так, і зверху капюшон, то, мабуть, в одній бейсбольці вам не дуже комфортно, раз ви надягнули ще капюшон зверху.
Ні, це просто в мене такий стиль, тому я одягаю капюшон.
А, це такий стиль. Бо я хотіла запропонувати вам шапочку.
Тож пам'ятайте, що взимку тришарова концепція одягу врятує ваше здоров'я. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Малювання кавою – це не тільки спроба творити чимось незвичним, а й чудова арт-терапія. Своєю легкістю та доступністю матеріалів кавовий живопис щороку завойовує все більше шанувальників. Її використання дозволяє створювати будь-які сюжети – від автопортретів до відтворення за допомогою кави шедеврів світового мистецтва. У Сидоренко Скул стартував соціальний проєкт «Лікуємо душі для дітей-переселенців», де вже на першому занятті малечу вчили малювати незвичайним інструментом творчості.
Дітки сьогодні до нас завітали з різних міст України. Це і Харків, це Ізюм, це Маріуполь. І сьогодні саме розпочали з першої теми, це тема живопис. У нас незвичайна школа, і ми хотіли цим показати, що саме незвичайний малюнок, хай діти почнуть з малюнку кавою. За підтримки Кримгазу в лиці Богдана Вікторовича. Ми дуже йому вдячні за таку підтримку. Я думаю, все в нас вийде.
Кольорова гама кавової палітри містить відтінки від світло-жовтого до темно-коричневого, і вони чудово передають ефект старовини. Спочатку діти нанесли ескіз сови олівцем, а потім приступили до найцікавішого – розфарбовування.
Для дітей це наскільки вони розслаблюються, наскільки вони відпочивають душею, і вони знайомляться тут, і бачити в їхніх очах таку радість. Школа забезпечує матеріалами, забезпечує вчителями, приміщенням. Все безкоштовно абсолютно для всіх дітей, які попали в проєкт.
Малеча залишилась в захваті майстер-класом та новою незвичайною технікою творчості.
Мне очень понравилось, приходите. Ну, я еще приду. Мне получилось не очень, я рисовала чуть-чуть получше, но все равно круто получилось. Я задоволена результатом.
Мне понравилось. Я чувствовала запах кофе. Кофе как-то так, ну, оно пахнет, так расслабляешься, а краска меня не чем-то воняет и не, не сильно. Я попробую еще дома порисовать.
Мне понравилось рисовать. Я когда рисую, чувствую запах. Мне рисовать легко.
Проєкт триватиме три місяці. Діти спробують себе у різних техніках творчості. Це і живопис, і виготовлення текстилю, і багато інших не менш цікавих видів ужиткового мистецтва. Тож діти будуть задоволені. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Без запашних мандаринів та апельсинів неможливо уявити зиму та святкування Нового року. На Кременчуцькому ринку чималий вибір корисних смаколиків. Давайте зараз дізнаємось, який є асортимент та які на нього ціни. На міському ринку можна знайти мандарини, апельсини, лимони, гранати, хурму і навіть ананаси. Всі ці фрукти необхідні людині взимку, аби наситити організм вітамінами.
Є все те, що потрібно для зими, для вітамінів. Є хурма, є корольок, є шарон, це все різновидності хурми, є мандарини, гранати, лохина, квашена капуста, дешево сердита, як то кажуть. Все, весь вітамін той, що потрібен для зими.
Люди щодня купують фрукти, адже це не тільки смачно, а ще й корисно. Наприклад, взимку цитрусових у день людині потрібно з'їдати на вибір або два апельсини чи один грейпфрут, можна чотири-п'ять мандарини або два ківі. Можна хурми дві-три штуки середніх розмірів. Гранату вистачить одного на день. Ціни цього року дещо вищі за минулі роки.
Ціни залежать від сорту, ціни залежать від країни, з якої привезено. Ну, ціни Порівняно з прошлим роком, звичайно, подорожчали. Подорожчали. Ну, все одно люди потихеньку, потихеньку за вітамінами запасаються.
Якщо ви плануєте поставити фрукти на новорічний стіл, потрібно готуватися до високих цін, адже цьогоріч це вийде значно дорожче, аніж у попередні роки. Пам'ятайте, що купувати фрукти саме до нового року потрібно за два-три дні, щоб вони не зіпсувались. Наразі на Кременчуцькому ринку ціни такі. В залежності від сорту хурма коштує п'ятдесят п'ять — шістдесят п'ять гривень за кілограм, мандарини сімдесят п'ять — сто гривень, лимони по сімдесят, гранати сто тридцять — сто п'ятдесят гривень, апельсини від ста до ста двадцяти гривень за кілограм і ананаси триста — триста п'ятдесят гривень. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.